Ти не один, з тобою завжди Бог. Вночі і вдень слідкує він за нами. Не бійся темряви, бо з ним удвох не страшно життєвими шляхами. Ти не один, Господь то твій покров, і в шторм великий будеш скрізь безпечний, бо Божа милість і свята любов тебе укриє в горі безперечно. Не бійся, тільки віруй, каже він, довірся йому у житті земному. Ти думаєш, що борешся один, і діла до тебе немає нікому. Та знай, ти цінний, друже, для Творця, він любить тебе вічною любов'ю. Любов та без початку і без кінця, й підтверджена його святою кров'ю. Бог не залишить сироту й вдову, свою підтримку надішле їм вчасно, надію, надію вселить в серденько живу, вітрам ревіти заборонить власно. Йди вперед, крізь бурі і туман, не жди людської втіхи і розради, бо там розчарування і обман, і лицемірства, і заздрості багато. Любові ласки в інших не шукай, а сам стремися ближньому дарити, щоб простили тебе, перш ти прощай, і буде легше в цьому світі жити. Не будь сумним, бо стільки є причин, щоб радіти і життям втішатись. З тобою Бог, ти в світі не один, а разом з ним нам нічого боятись. Амінь.